Сенат Сполучених Штатів Америки в ніч на 25 січня затвердив Піта Гегсета на посаду міністра оборони. Це третій кандидат Трампа, якого затвердили на посаді. Про це пише Washington Post. Голоси під час голосування розділилися 50 на 50. Три республіканці долучилися до демократів і стали в опозицію. Врешті-решт, віце-президент Джей Ді Венс скористався можливістю віддати додатковий голос, який зробив Гегсета новим керівником Пентагону. 23 січня 25 року Гегсет з мінімальною перевагою пройшов процедурне голосування в Сенаті. Нагадаю вам, його кандидатуру не підтримали два республіканці. На слуханнях в комітеті у справах збройних сил Сенату щодо кандидатури Гегсета порушили теми пияцтва та робочому місці та подружній невірності. А законодавці від демократичної партії висловили думку, що Гегсет недостатньо кваліфікований для посади глави Пентагону. Усі звинувачення він відкинув. Міністр оборони є вищим виконавчим обов'язків і директором Міністерства оборони, який контролює армію Сполучених Штатів Америки та бюрократію Пентагону. Він безпосередньо підпорядковується президенту.